Сума у 27 тисяч умовних одиниць, яку ми збираємо для того, щоб зробити свою справу, буде розподілена наступним чином. 17 тисяч умовних одиниць коштує зробити з поганого майданчика крутий майданчик. На ідеальному баскетбольному майданчику покриття має бути не асфальтове, а або прорезинений асфальт, або акрилове покриття. На майданчику, який може характеризуватися словами Мекка районного баскетболу, навколо майданчика мають бути плюс-мінус 4-метрові сітки, для того, щоб коли м'ячик вилітає, ти не біг з ним аж до проспекту Перемоги, для того, щоб м'ячик не вдарявся в сусідню машину, не починала ревіти сигналізація, не виходив злий водій, не кричав на вас, для того, щоб не треба було бігати з ним в ліс, де ввечері страшно. На ідеальному баскетбольному майданчику кошики мають бути з пружиною, для того, щоб ті пацани, які вміють стрибати і бити зверху, не ламали кошики, не гнули основи. Коли кошик з пружинкою, він нагинається, коли ти на ньому зависаєш, і вертається в своє положення, коли ти з нього спригуєш. На ідеальному баскетбольному майданчику щити мають бути з пластику. Не з дерева, не з металу, не металеві плити, не бляха. Щити мають бути пластикові. 17 тисяч умовних одиниць коштує зробити з одного поганого майданчика крутий майданчик. 7 тисяч умовних одиниць піде на організацію і проведення чемпіонату зі стрітболу. І 3 тисячі умовних одиниць піде на організацію проведення святкового концерту за участі Vovi ZiLvova, за участі молодих, перспективних виконавців, який буде проведено на честь переможців чемпіонату зі стрітболу і закриє урочисту частину відкриття відновленого, відреставрованого баскетбольного майданчика.